Вже 3 місяці син Наталії Денейко служить в зоні АТО. Вона разом з іншими матерями вимагає від влади проведення ротації. За словами батьків, їх сини виснажені і психологічно, і фізично. Роботу волонтерів по збору допомоги цінують і дуже вдячні. Іменну посилку, яку Наталія Денейко відправила сину через координаційний центр, син отримав. Та зараз, окрім проблем з харчуванням, батьки гостро ставлять питання ротації. Повернення синів додому сьогодні для них основне.
Вони розкидані, вони в горячих самих точках, це ці діти, до них допомогу довести не можна. Мій син особисто такий був радий, як дитина, коли він за 4 місяці перший раз отримав тот ящичок, на якому була його фамілія написана. І вони всі 20 чоловік їли це все.
На думку представників волонтерських організацій, координаційний центр намагається керувати тією роботою, яку небайдужі люди ведуть вже протягом багатьох місяців. Волонтери працюють на громадських засадах, жертвуючи власними грішми та часом. Систему збору та відправки допомоги волонтери налагодили, координацію роботи і звітність ведуть.
Ми дуже хочемо помилятися, але є таке якесь відчуття, що центр створений для того, аби звітувати перед вищим керівництвом і перед Києвом про те, як успішно, доблісно була зібрана і відправлена допомога. А цю допомогу збирають і відправляють дуже успішно і дуже насправді героїчно люди вже місяцями.
Координаційний центр покликаний скоординувати дії влади та волонтерів. За словами керівника Григорія Дорошенка, центр може підказати, що потрібно військовим в першу чергу. Крім того, у центрі знають, де саме знаходяться закарпатські військові. Відтак гарантують, що вони отримають і харчі, і воду.
Ціль і мета у нас одна – це допомогти нашим захисникам перемогти. Ціль, щоб наші хлопці бачили, що їм цільовим направленням все це доставляється прямо на передову. Для цього ми і звернулися до вас з проханням бути сьогодні на цій зустрічі.
У результаті зустрічі сторони не досягли жодної домовленості. Координаційний центр, який робить спроби налагодити діалог з волонтерами, чекає від них конкретних пропозицій, а волонтери, в свою чергу, від центру.